Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — документ. DocumentBuilderFactory. Подивимось, які є можливості в Java парсити наш X M L файл, який є фактично документом, його ноди, його коментарі, його значення і так далі. І для початку давайте розглянемо сам наш файл example. Отак виглядає, кажемо, що це X M L, наш parent node company, наші коментарі якісь, якась наша дата, інформація. До речі, так можна використовувати і Java під капотом тут. Ну, там перевіряти, наприклад, створити якийсь ArrayList, додати елементи, перевірити його size і так далі. Тобто, звичайно, використовування Java. Потім ми кажемо, що це name TechCorp, у нас є всередині employee, ще employee, його name, роль, notes, його навіть роки можна. Це залежить від того, який у нас парсер використовується для нашого файлу. Але загальні можливості можемо подивитись, що ми можемо зробити з нашим цим документом, базуючись на DocumentBuilderFactory. Але спочатку ми дістаємо наш клас. За допомогою main class кажемо getResource, getClassLoader, resource stream і отримаємо наш InputStream. Потім ми використовуємо DocumentBuilderFactory, newInstance, статичний метод. І можемо тепер працювати з нашою factory. Перший метод — це namespaceAware. Вимикає обробку простору імен X M L. Такі елементи, як N S tag, обробляються як звичайні імена без логіки простору імен. Далі setIgnoringComments зберігає X M L коментарі в дереві DOM. От якщо у нас був такий коментар, він стає ось таким. Далі setIgnoringElementContentWhitespace зберігає пробіл всередині елементів, відступи та форматування тексту залишаються як текстові вузли. Працює лише за ввімкненої перевірки. Далі setCoalescing зберігає розділи CDATA окремо. От те, що ми розбирали, показував, стає CDATA Section Node, а не об'єднується з текстом. Таким чином ми можемо його оброблювати окремо. Наступне setExpandEntityReference розгортає посилання на сутності під час розбору. От такий name замінюється її значенням. Далі setXIncludeAware ігнорує обробку XInclude. Елементи X I include не розгортаються. Тобто ми можемо використовувати, наприклад, ми створили клас, і в іншому класі використовуємо перший клас. Така ж сама логіка в X M L тегах. Ми можемо створити якийсь тег, а потім використовувати його в іншому тезі.
Далі setValidating вимикає перевірку відповідності D T T, тобто Document Type Definition, і X S D X M L Schema Definition. Парсер не перевіряє, чи відповідає X M L схемі. Тобто визначення типу документа і визначення X M L схеми ігнорується. Добре, ми налаштували нашу factory. Робимо newDocumentBuilder, отримаємо наш builder і туди парсимо наш InputStream, тобто фактично наш документ, який є в вигляді InputStream. І далі будемо розбирати, що ж ми таке наконфігурили. Перше у нас show namespace aware. Так. Так, isNamespaceAware – це метод, який показує, чи ввімкнено обробку простору імен, і пояснює, що приклад X M L не використовує простор імен. Далі. isIgnoringComments – це метод, який виводить, чи ввімкнено ігнорування коментарів, та перевіряє, чи з'являються вузли коментарів у проаналізованому DOM. DOM – це Document Object Model. Так. Далі. isIgnoringElementContentWhitespace – метод, який показує, чи видаляє парсер вузли, що містять лише пробіли, та пояснює, що пробіли зберігаються, коли перевірка ввімкнена. Далі. isCoalescing – метод, який показує, чи об'єднано CDATA із звичайним текстовими вузлами, та демонструє різницю шляхом повторного розбору X M L з увімкненим об'єднанням. Далі. isExpandEntityReference – метод, який показує, чи будуть посилання на X M L сутності от такого вигляду автоматично розгортатись під час розбору. Далі. isXIncludeAware – метод, який показує, чи ввімкнено обробку XInclude, та зазначає, що поточний X M L не містить елементів XInclude. isValidating – метод, який показує, чи ввімкнено перевірку X M L, і уточнює, що вона не має жодного ефекту, оскільки приклад X M L не має D T T або схеми X M L Scheme. Там, як воно називалося? X S D. Добре. Давайте спробуємо запустити і подивитися, який у нас буде результат. Поїхали. Давай, запускайся. Молодець. Так, root element company. Це правильно. Namespace awareness false. Ignoring comments false. Comment nodes detected in D O M true. Ага, але коменти вони є. Ignoring white space false. Coalescing false. When false, CDATA stays at CDATA node. When true, CDATA becomes as text. Node type with coalescing true. Text node виглядає таким чином.
Так, expand entities true. Our X M L contains no entities, тобто у нас natural. Так, include aware false. Our X M L has no include nodes. Це так, це правильно. Validating false. No X S D, D T T attached. Validation disabled. Тобто ми одночасно показуємо те, як ми законфігурували. Так от. Ось наші false чи true, false чи true. Але і одночасно ми можемо дізнатися, чи були ці елементи і якими вони були. Наприклад, те, що у нас validation disabled, так, і attached. Те, що у нас our X M L has no include nodes, але при цьому у нас може бути і true, і false x-include. От таким ось чином. Отже, Document Builder Factory – це зручний інструмент для того, щоб парсити наш X M L як DOM і дивитись, які в нього є коментарі, чи робити йому валідацію, які є інклюди, тобто чи ми використовуємо одні теги всередині інших тегів, чи в нас є якась CDATA, тобто просто дані. І таким чином ми можемо будувати нашу інформацію про цей файл або документ. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.